Добре. І так, починаємо наше відео з того, що я хочу поділитися з вами ось такою своєю колодою Маккарт. Так, над нею працювало 8 чоловік, але мені вона дуже подобається, вона така дуже працююча. Тут є ось книжечка з 12 техніками. Ось, дуже цікаво. І такі чудові в такому на вигляді. От, картинки ресурсні. Ось є таке, таке, ось таке. Бачите. Ось давайте ми з вами витягнемо на сьогоднішню зустріч ресурсну карту. От, що нам допоможе <laughs> в цій зустрічі отримати найбільше ресурсу, так? Який стан нам допоможе отримати цієї зустрічі найбільше користі. Окей, зараз витягаємо. Це у нас ось така ось карта. Тобто легенько, весело, в припришку йдемо. Добре.